Ми об'єднали українців для оновлення країни. Активісти Майдану, журналісти, учасники АТО та волонтери, громадські активісти. Разом зробимо більше. Політична партія "Громадський рух Народний контроль". Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це вулиця Селянська. Більше 20 років після проливних дощів вона є зоною підтоплення. Зараз тут ремонтують дорогу, проте, де буде стікати вода, людям не повідомляють. Тому мешканці звернулися до народного контролю. На ремонт тут люди чекали десятиліттями. Та коли підрядник взявся лагодити дорогу, забили на сполох. Мовляв, асфальт тут запланований, а вуличні стоки знову прогавлять.
Як був дощ, то все залито водою. Люди не мають як перейти. Кидають каміння, цегли, аби перейти.
Проект робіт мешканцям не показали. Тому люди хвилюються, аби підрядник знову не забув про дощоприймачі та стоки, адже без них увесь цей ремонт коту під хвіст.
А тут взагалі нема каналізації. От хай би ще тут хоч ще одно хоч вікно би протягли отут, аби тут стікало.
Ми просимо, аби зробили там ще хоч лишню трубу поставили для лівньовки, щоб ті дощові води збиралися.
Пояснити план робіт народний контроль вимагає у замовника. В управлінні капітального будівництва заспокоюють: вулицю ремонтуватимуть згідно усіх норм. Пояснюють, робитимуть все по черзі.
Тут буде дощова решітка, тут буде нова каналізація.
Мають бути нові бордюри, має бути підсипка, має бути шар асфальту, розклинювання. Ну, така, як вона повинна бути дорога.
Ми й надалі стежитимемо за ремонтом на вулиці Селянській і проконтролюємо, аби обіцяне виконали і дослухались до громади. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Народний контроль.
Коли чиновники, політики і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. Дивись щобудня о 20:35 на каналі Галичина.